Просто зайти, хто мене не знає, мене звати Іра Гатун. І в інстаграмі там є посилання на банку. Вона постійна, це постійний збір для дуже дорогого підрозділу нам, це «Хижі птахи». Дорогий тим, що командир і завкомандирша цього підрозділу – це актори театру «Чорний квадрат». І якщо ви за сьогоднішні емоції хотіли подарувати квіточку нам, ви можете відправити квіточку нашим захисникам. Я вас ще на одну хвилинку затримую. Коли ця вистава вийшла вперше, ми там третій, другий раз, це ще була прем'єра, ми поїхали в Дніпро, відіграли її, і десь через тиждень мені в Інстаграм чи в Фейсбук отакий прийшов лист. Жіночка пише: Іра, дякуємо, це було просто неймовірно, це було так сильно, моцно, все, я все зрозуміла, спасибо всім вашим актерам, я завтра розвожусь. Я просто хочу вас попередити, що ми не про це, ми про те, щоб ви були чесними в своїх почуттях, про те, щоб ви були чесними зі своєю близькою людиною. Частіше їй кажіть, як ви її любите, цінуєте, не кричіть, не летіть на червоне світло, не кидайте сміття, починайте робити добро з помаленькому і саме з... Ми дуже вас чекаємо в театрі «Чорний квадрат». Если я вам очень понравилась, ну просто вдруг, ну ви такі класні, просто мені б хотілося вас запросити. У мене вийшла моновистава, заходьте на сайт «Чорного квадрату», вона вісімнадцятого жовтня скоро буде. Там осталось чуть-чуть білетиків, приходьте, пожалуйста. Я не смію вас більше затримувати, бережіть в собі людину, робіть це добро, і настільки людей вже сьогодні столиця стане кращою. Дякуємо вам!